Був навчальний корпус. Так, як вони, по їхнім словам, маленька школа. Тобто початкова ланка тут навчалася. Тут навчалися вже більш дорослі діти. Були зроблені, я ж казав вже, прекрасні ремонти, створені прекрасні умови. Там он ззаді спальний корпус, столова. В кожному блоці була душова кімната. Внизу були в підвалах і теніс, і більярд, і ігрові кімнати. Ну,
Які діти тут навчалися?
Тут були діти-сироти.
Угу.
Тут навчалися діти-сироти.
Від себе чим можемо, допомагаємо. Розуміємо, що всім допомогти дуже важко, але потрошки, потрошки, там продуктові набори, там і олія входить, і крупи, і консервація. Так що дай Боже, щоб ця війна швидше закінчилася, щоб настав мир.
Спасибо вам велике.
Держи.
Дай Бог вам.
Беріть, будь ласка. Ні, все, це все. Да, все, все.
Давайте йому.
Нате, да. Важко тобі одному, що тобі голову сказав? На.
Я зараз заведу.
Іди тобі. Так, ти що стоїш? Ну.
Так, все, тікай.
Я всіх пропускаю, спасибо.
Раз, два. Все, всі тут? Тут всі отримали? Це С-300. Били по цій школі російські загарбники ракетами С-300. І зруйнували цю школу маленьку зовсім, здорові, і нанесли дуже здоровий урон. І там біля, зараз ми пройдемо далі. Тут ось був медпункт.
І такі потужні ракети треба було застосовувати, щоб і для інтернату.
Да. Застосовувати для мирної інфраструктури. Зараз вони з дітьми знаходяться, педагоги і діти знаходяться в Польщі. Їх в березні минулого року вивезли до Польщі.
Ага. Ну що, добрий день всім.
Добрий день.
Ми з Волинської області до вас приїхали. Підготували для вас продуктові набори. Як то кажуть, чим можемо, допомагаємо. Від вас, від нас, якби хочемо побажати миру, якнайшвидшого закінчення війни, перемоги. Будемо видавати продуктові набори, там олія, консервація, крупи, будете бачити. Так що.
Давайте, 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 хлопці, давайте. Так, да.
Це я, да?
Ні, ні. Давай, давай. Вже
Подожди, да.
Пожалуйста. Так, Семеновна.
Все, можна їхати.
Да.
Спасибо вам велике.
Петрович, давай два мені.
На, і твої два. Давай. Два.
Панченкам два.
Панченки два. На. По турніру я тут старенький. В ту сторону. Раз.
Ну, тут були діти з затримкою розумового розвитку, які відставали, ну, в розвитку, в розумовому. А оце останній час зробили її для дітей-сиріт іменно. Було до 15 прильотів С-300
Ого.
на цю нещасну територію. Ну, воно ще ж там і в степу є. Дивіться, кімнати які ось дитячі, з телевізорами, ну, і іграшки вони різноманітні. Ну, умови були створені дуже прекрасно. Дуже сумно.
Коли воно це все відбудується, коли воно все відновиться, це роки підуть, напевно.
Да. Дуже сумно, що так. Обласним центром Запорізької області рашисти об'явили Мелітополь.
В біді вас не залишимо. Західна Україна з вами. У нас дуже багато хлопців так само воює на передовій, тому ми єдина країна і єдина нація. Так що слава Україні!
Від усіх присутніх я хочу хлопцям подякувати за те, що вони зробили таку довгу дорогу, приїхали до нас, ризикуючи. Ну і хочу сказати, що це ще раз доказує, що Україна єдина. Вони допомагають нам вижити в цій складній ситуації.
Ні, я ж на лисо.
Новий рік святкували тут директор разом з дітьми.
Ага.
Була така гарна в них традиція, і в них оце накривався стіл, салют на вулиці, там салют був, шашлики для дітей жарили, ну, вихователі чергові. Тут прекрасний зал, це що він закиданий, забитий, це ж столовий обідній зал.
Угу. Руський мір в своєму повному звичному обличчі виглядає саме так. Розбиті інтернати, сирітські притулки, воронки по 5 метрів глибиною і 15 прильотів ракетами С-300.